Моя вишиванка така називається «Золота осінь», і вона відображає рушник моїх батьків, рушник, на який вони стали одружуючись. Вони нам передали його потім нашій родині, і ми потім відтворили. До речі, їх є три в чоловіка і в дитини, так що ми відображаємо. Вона відображає, скажімо так, любов в нашій родині, і буде, я думаю, що я передам також цей рушник і цей візерунок для неї. Я сьогодні йду по місту і просто пишаюся, особливо мужчинами, які різні, і з візерунками, і з деревами, і навіть футболка. Все рівно ти от розумієш, що людина сьогодні робить це такий символ єднання. От ми сьогодні всі дійсно от українці з великої букви. Бажаю однозначно цього не втратити і передати нащадкам.
Ми повинні гордитися тим, що ми зберегли наше українське, автентичне, що ми до сих пір вважаємо за честь ходити в строях наших бабусь, і ми не підлаштовуємося, ми не будемо підлаштовуватися під всякі там рускоязичні і інші, і європейські в тому числі строї. Ми маємо своє, ми маємо тим гордитися і маємо то носити і не тільки на день вишиванки, а кожен день. І недармо я вам скажу, що я зараз пройшлася по магазинах, так просто подивилася, шалено дорогі вишиванки, шалено дорогі коралі. З одної сторони, то трохи сумно, бо не дуже можеш собі то купити, але з іншої сторони, гордість бере за те, що воно наскільки зараз є в ціні, наскільки воно поважне, наскільки воно коштовне, не тільки в плані матеріальному, а й в плані духовному.
Ну, це моєї баби. Вишивана от від моєї мами і вже моя тепер.
У мене мама має передвесільну сукню, в неї також прабаба і баба її вишивала. А так то я тільки недавно собі сама вже придбала вишиванку.
Цей день в першу чергу про красу, про нашу таку унікальну традиційну красу, яку дуже важливо плекати, зрощувати, тому що ми маємо дуже багато естетики такої в наших традиціях.
У нас взагалі прийнято вишивати вишиванки вручну. От, наприклад, моя вишиванка мені вишивала мама. Собі вишивала, татові вишивала, сестрі. І напевно, що я теж спадкую цю традицію, тому що це правильно.